Я вам пояснюю, ми тут не проводимо політичні мітинги.
Київський апеляційний суд намагається затягнути судовий процес по справі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, що є одним з підприємств швейцарської залізорудної компанії «Ferrexpo». Підприємство, у свою чергу, вимагає повного розблокування рахунків. Колегія суддів безпідставно відхилила клопотання адвокатів Г З К щодо участі представників комбінату у розгляді.
Слідчий судді Шевченківського прибрали прокурор документи,
В них начебто не було посвідчень, підтверджуючих посади, і проігнорувавши неодноразові заклики сторони захисту продовжити розгляд справи навіть без участі працівників компанії, адже розблокування рахунків вкрай важливе для забезпечення подальшої роботи підприємства, судді відклали розгляд справи ще на два тижні.
Що ми дивимося на це, що ну, треба підтверджувати ну, кожен нюанс, який не прописаний в законодавчих документах. Ну, це, як то кажуть, що я кажу, що рішення нам вбачається надуманим. Там рішення суда про перенесення термінів, воно було ну, надумане, і це може призвести перш за все до того, що ще на деякий час місто не получить рішення, і опять ми ставимо під загрозу ну, життя наших людей, тому що люди не можуть нормально і працювати, нормально жити, нормально отримати доходи.
Натомість прокурор по справі від будь-яких коментарів відмовився. Питання журналістів, на що жити тисячам працівників Полтавського Г З К, просто проігнорував.
Давайте через прес-службу. Ми ж вже з вами не раз це питання обговорювали. Так, да. Ну, у нас така позиція, що звернетесь.
Нагадаємо, під час минулого розгляду справи Шевченківський районний суд частково розблокував рахунки гірничо-збагачувального комбінату. Підприємство отримало можливість здійснювати виплати заробітної плати та оплатити оренду майна, а також товари та послуги комунальних та державних компаній. Водночас суд відхилив можливість проведення сплати за товари та послуги, отримані від підрядних організацій. Продовження заборони проведення платежів в сторону цих підприємств ставить під загрозу їх роботу, фінансову стабільність багатьох тисяч співробітників, адже для більшості з цих компаній Полтавський Г З К є основним замовником. Окрім того, послуги та товари, які надаються підрядній організації, є критичними для забезпечення стабільної виробничої діяльності підприємства, і їх відсутність може призвести до повної зупинки виробництва, а це спричинить недоотримання державою податків, надходження валютної виручки в країну. Також приватне акціонерне товариство «Полтавський Г З К» наполягає на знятті арешту з фінансових операцій, які направлені на соціальну підтримку України.
Медико-санітарна частина представник, там де повітря, менше повітря. Благодійного фонду, який, в принципі, основна його функція. Переселенцям допомагаємо, допомагаємо тим частинам, які зараз базуються, вони приїхали в наше місто, могли ще більше допомагати нашим З С У і всім тим верствам населення, які потребують нашої допомоги.
Наразі підприємство вважає вкрай важливим продовжити всі соціальні та гуманітарні програми в рамках діяльності благодійного фонду приватного акціонерного товариства «Полтавський Г З К».
На підприємстві зазначають, що минулого року компанія «Ferrexpo» надала військової та гуманітарної допомоги на суму понад сімсот мільйонів гривень. Тож, якщо розблокування рахунків не відбудеться у найкоротші строки, ані благодійність, ані робота підприємства стануть неможливими. А це означає, що під загрозою опиниться цілий регіон, адже Полтавський Г З К є бюджетоутворюючим. Тому Полтавський Г З К наголошує на важливості повного розблокування рахунків у найкоротші строки задля повноцінної роботи підприємства.